Гучно дуже. Страшнувато якось. Ну, за дітей більше переживали. Нам позвонили, предложили на Закарпатську область виїхати. Старшу Анастасія, Артем і Софія. Вони, ну, не лякаються, не нічого. Не обращають внимання. І батьки залишилися. Сказали, коли буде примусово, тоді поїдемо. Вони не хочуть на дом залишати, ну, там і птиця, і все. Ну, привикла вже додому якось. Своє рідне село, так сказати. Та й страшнувато теж виїжджати кудись.
Люди далі поїдуть до більш безпечних громад регіонів України і зможуть, ну, мають можливість розпочати нове тихе, спокійне життя.
Сьогодні нам Проліска гуманітарна місія допомогли з евакуацією населення села Новопавлівка саме. Сьогодні виїхало 11 чоловік зранку, це о 9 годині ранку вони евакуювали до проміжного пункту міста Павлоград. І також зараз 24 особи евакуюють от двома мікроавтобусами. В цю кількість 24 особи саме зараз також евакуюється з міської громади одна родина, тобто 20 з Новопавлівки і 4 з Межівської громади. І от зараз якраз ви можете наблюдати, вони якраз відправляються саме зараз.